Вітаю! Мене звати Ксенія, я кравчиня та власниця бренду лекал Єремєєва Паттерн. Нещодавно я зрозуміла, що я остаточно вигоріла і більше не хочу шити. Все дійшло до того, що я сідала за машинку і в мене починалась нудота. Спочатку я думала продати все своє обладнання та матеріали і більше ніколи не шити. Але потім вирішила не поспішати і спробувати все ж таки повернути собі любов до шиття. А ще вирішила спробувати зробити щось нове, а саме зняти свій перший швейний влог. Влог буде короткий, тому що я шию зараз максимум по годині на день, і це не буде влог, як я шила сто п'ятсот речей за один день. Я шитиму а, протягом тижня і шитиму лише дві речі. У мене є відріз а, ось такого червоного рубчику, а, з нього я буду шити лонгслів з вирізом на грудях. Або, якщо мені вистачить, то я шию не лонг, а боді. Ще у мене є відріз ось такої сірої костюмної тканини Софія. З неї я хочу зшити собі прямі брюки, але не занадто об'ємні, щоб вони візуально не додавали ще більшого об'єму на стегнах. Лекала я буду конструювати сама, тому в цьому влозі ви ще побачите, як я буду робити примірку макетів та вносити в них коригування. Сподіваюся, що мені вистачить дисципліни, щоб дізняти та змонтувати цей влог, і сподіваюся, що він вам сподобається. Приємного перегляду! Я вже надрукувала, склеїла та вирізала лекало боді, і зараз буду його кроїти і а, готувати макет. І дуже сподіваюся, що мені доведеться внести зовсім трохи правок. Таке буває дуже рідко, але я задоволена макетом. А що буду змінювати? По-перше, подовжу рукав приблизно на чотири-п'ять сантиметрів, тому що навіть з припуском він не доходить до кісточки. Ще хочу трохи поглибити горловину попереду, Ця деталь, звісно, опуститься в готовому варіанті, тому що я буду її ось тут кріпити. Але навіть так мені все одно тут занадто тисне. Тому буквально на сантиметр-півтора я зроблю глибший виріз. І ще хочу змінити коефіцієнт еластичності, тому що макет сидить доволі так тісно і мені в ньому не дуже зручно. Коротко про те, чому я люблю конструювати в програмі. А на те, щоб внести коригування в лекало, в мене пішло буквально пару хвилин. Тому тепер можна його склеювати і шити вже кінцевий варіант боді. Я вже дошила боді і, звісно, одразу пішла його приміряла. І нарешті я хоч чимось задоволена, тому що він такий класний. А, але вам я його покажу вже коли зшию а, брюки, щоб показати це все разом. А, тому зараз у мене перерва на кавуську і буду конструювати лекало брюк. Я вже готова кроїти макет брюк. А, на макеті не буде кишень, тому я їх поки що не робила. Шитиму макет з такої тканини, вона мені абсолютно не подобається, але для макетів підійде. Купила її в Хумані за двісті десять гривень і тут майже п'ять метрів. Тканина виявилась не найкращою для макетів, тому що після В Т О пішли ось такі збрижки, і через це вони виглядають, ну, якось не дуже. Але розумію, що з моєї тканини ці брюки виглядатимуть набагато краще. Тому, мабуть, не буду вносити ніяких змін. Додам кишені і буду кроїти та шити. Сподіваюсь, що все буде добре. На фоні ви бачите срач, але я зшила першу штанину і не могла її не приміряти. Завтра хочу зняти майстер-клас на YouTube по обробці прорізної кишені. Коли я працювала на фабриці, це був мій найбільш улюблений вузол. Коли штани вже будуть повністю готові, я покажу вам результат. Привіт! Штани я дошила вже тиждень тому і ношу їх, мені дуже подобаються, але не могла зняти вам відео, щоб показати і штани, і боді, тому що вдома у мене дуже мало місця, так, щоб в такому ракурсі зняти мене в повний зріст, щоб було все видно. А на вулиці було, м'яко кажучи, спекотно, і в боді сильно не погуляєш. Тому зараз а, знайду якесь більш-менш нейтральне місце, зніму вам відео і покажу, що в мене вийшло, а ви напишіть мені в коментарях, Що вам сподобалось, що не сподобалось, і чи потрібно взагалі знімати далі такі влоги. Дякую!